Благословенне ім'я Господнє, благословенний Божий Син Ісус Христос, який нам посилає радість спілкування із Ним, який приготовив для свого народу святі оселі на небі, який сьогодні береже нас у цьому світі від зла. Мир вам від Господа, хай Він буде в наших серцях в цей тривожний час, хай Божий спокій і Божий мир панує в нас. Сьогодні ми живемо в пасхальні дні, слава Богу, що Бог дав нам дожити до цих пасхальних днів. Тому, звичайно, сьогодні роздуми мої будуть зв'язані з Пасхою. Коли я був маленький, то разом із братами і сестрами ми ходили до церкви у великодні дні з кошиками в руках, щоби святити Пасху. В ті дні я так розумів, так був научений, і для мене оцей хліб, який був в кошику, він і був Пасхою. Коли я почав читати Біблію, з здивуванням для себе, я побачив, що Пасха Господня – це є щось інакше. І я сьогодні саме про Пасху Господню хочу розмовляти з вами, тому що на церкві Христові лежить відповідальність не тільки бути світлом для світу, але від церкви ще чогось вимагає Бог. Він сказав до своєї церкви: «Ідіть і навчіть всі народи». Церква повинна вчити, навчати всі народи. І ця відповідальність лежить на нас, щоб ми передавали Слово Господнє людям. Тому сьогодні, як представник церкви, я хочу передавати Слово Боже. А що ж воно таке Пасха? Все, що зв'язане з Пасхою, тому що Біблія дає повну вичерпну відповідь, яка пов'язана із Пасхою. Я зачитаю місце, яке написане в першому посланні до Коринтян, 5 розділ із 7 вірша. Отже, очистіть стару закваску, щоб бути вам новим тістом, бо ви безквасні, адже Пасха наша, Христос, за нас у жертву принесений. Тому святкуймо не зі старою закваскою, не із закваскою злоби та лукавства, а з оприсниками чистоти і істини. В цих небагатьох віршах Господь пояснює, як Пасха, старозавітня Пасха, вона була замінена на Ісуса Христа. Але все по порядку. Давайте, коли ми заглянемо в історію цього слова, звідки воно пішло, то нам прийдеться повернутися в тисячі років назад до одної певної події.
Багато людей знають, чули, що відбувалися певних 10 кар над народом єгипетським. Коли Мойсей прийшов перед лице фараона і сказав, щоб відпустив фараон Божий народ, щоб він пішов в пустиню на поклоніння своєму Богові, фараон не захотів це зробити. І тоді Господь одну за одною посилав 10 кар. Десятою, останньою карою була кара, коли всі первенці, кожний, хто родився перший в сім'ї, був знищений ангелем-губителем, який цієї ночі проходив по землі єгипетській. Для того, щоб у євреїв первенці також не померли, Господь сказав, що вони 10 числа першого місяця по місячному вирахуванні, тому що цей календар, який ми маємо, він не відповідає місячному календареві. І наш січень-лютий не відповідає тому календарю, який Бог давав Ізраїлю. Бо в Ізраїлі перший місяць року починався з моменту дозрівання колосся, і він називався Нісан або Авів. 14-го Бог сказав, 10 числа першого місяця року вони повинні були кожне сімейство відложити ягнятко однорічне мужського пола. І вони його тримали відгороженим, відокремленим до 14-го дня. І в цей день, коли ангел-губитель проходив, вони мали зарізати це ягнятко і кров'ю помастити косяки дверей. Я розказую, звідки взялася Пасха, щоб ми, як люди, чітко розуміли історію слова Пасхи. Вони мазали кров'ю агнця косяки дверей. І ангел-губитель, який проходив по землі єгипетській, на чиїх дверях був цей знак, помащені двері кров'ю агнця, він не заходив туди в дім і він не вбивав немовля. Таким чином Бог спас всіх первенців Єгипта, первенців Ізраїля, а всі первенці Єгипта були знищені. Саме слово Пасха чи єврейське Песах, воно означає мінування, перехід. Тобто, коли ангел, цей губитель проходив і він минував доми ізраїльського народу, це називається Песах, чи Пасха наше слово, що ангел Божий проходив мимо. Оце є початкова історія свята Пасхи. І Господь заповів всім євреям, щоб кожного року 14 числа першого місяця Нісана чи Авіва вони згадували про цю чудову подію, коли їхні немовлята були врятовані Господом Богом. Так бере початок історія святкування Пасхи. Так євреї святкували на протязі тисячоліть свято Пасхи. А потім прийшов Христос.
І замітьте, що Христос, написано, помер і воскрес згідно Писання. Ісус Христос не помер будь-коли, Він не помер в любу дату. Якщо хто любить досліджувати Писання, той пам'ятає євангельську подію, яка написана у всіх практично чотирьох Євангеліях. Написано було свято Пасхи. І Понтій Пилат на свято Пасхи, щоби придобрити трошки євреїв, бо вони були окупантами в Ізраїлі, щоб трошки придобрити місцеве населення, вони зробили таку традицію. На свято Пасхи вони відпускали одного злочинця. Одному злочинцю робили амністію, сьогоднішнім словом, якщо можна сказати. І було свято Пасхи. І задав питання, кого вам відпустити, Понтій Пилат? Ісуса, чи званого Назарянином, чи Варавву? І народ, навчений фарисеями, кричав: відпустити нам Варавву. В Євангелії написано, що Ісус Христос, Син Божий, помер рівно на єврейську Пасху, 14 Нісана. І брат сьогодні вже переді мною говорив, вчора ми згадували смерть Христа. Вчора ми, як церква, приймали причастя, приймали тіло і кров Христа. Чому вчора? Тому що вчора, це іменно 14-го Нісана, коли помер Ісус. Звичайно, церкви Христові на протязі року багато разів згадують смерть Христа. Но, звичайно, нам хотілося і в той день, коли безпосередньо помер Ісус, згадати про Його смерть. Цей день був саме вчора. Саме вчора по місячному календарю було 14-го Нісана. Саме вчора помер Ісус Христос в цей день, 2000, звичайно, років назад. Як відбувся цей перехід із єврейської Пасхи на християнську? Христос став тим агнцем, який помирав, щоби спасти свого народу. Саме 14-го Нісана агнець, якого різали євреї, він був замінений на Ісуса Христа. Саме 14-го Нісана агнець Божий Христос приніс себе в жертву за гріхи всього світу. І з цього часу нашою Пасхою став Господь наш Ісус Христос. Нашою Пасхою став Господь наш Ісус Христос. Тому для євреїв це був агнець, а для християн це Божий Син Ісус Христос. І оскільки ми Ісуса Христа не можемо буквально споживати, Ісус сказав, що хто не їсть тіла мого і не п'є моєї крові, не може мати в ньому життя. Євреї, почувши це слово, спокусилися, тому що буквально ягня можна було їсти, як їсти Ісуса. І вони спокусилися чи соблазнилися ним. Но він, щоб його ж не можна буквально їсти, він у вигляді тіла і крові дав хліб і вино, щоб церква Христа постійно нагадувала про його смерть, приймаючи тіло і кров Христа. Тому Біблія каже, що Пасха є Христос, чи точніше, сьогоднішня Пасха – це святе причастя, не каравай в кошику. Сьогоднішня Пасха – це святе причастя, через яке ми причащаємося з нашим Господом Ісусом Христом в одне тіло. Ми собі мусимо це запам'ятати. Пасха – це причастя. Це причастя, яке ми, як церква, приймаємо. Це не хліб, це не агнець старозавітній, це причастя, це тіло і кров Ісуса Христа. Тому, коли ми десь спілкуємося між людьми, ми повинні вміти пояснити, що таке Пасха. Пасха – це причастя. Кожний раз, коли християни приймають причастя, вони приймають Пасху Господню, тому що Пасха – це є причастя, щоб ми це розуміли. І ось тут Господь каже через апостола Павла, щоб ми святкували не зі старою закваскою. Ви знаєте, я замітив таку річ, вже, напевно, доречно буде це сказати до святкування Пасхи. Церква готовиться до Пасхи. Церква готовиться до причастя. Ви знаєте, десь ловлю себе на такій думці, щоб ми правильно до цього діла підходили. От у Ізраїлі вони готовилися до того, щоб заколати агнця. Вони відкладали ягнятко, і в цьому було все їхнє приготовлення. Но саме кров Христа спасала від смерті. Не їхнє приготовлення, а кров агнця спасала їх від смерті. Я би хотів на це зауважити. Ви знаєте, ми настільки можемо готуватися до причастя, що наша підготовка до причастя може стати на першому місці не кров Христа, а наша підготовка. Ми повинні готуватися, але щоб не відбулося, ви знаєте, такої речі, якщо можна так виразитися, є одноразова святість деколи, коли люди готовляться до причастя, прийняли причастя, а потім знов живуть старим життям.
То апостол Павло нагадує, що Пасха наша Христос, щоб ми не старою закваскою жили, не старою закваскою, а з опрісноками чистоти і правди. Тому що є люди, які розуміють, що треба їсти 7 днів опрісноки. Но тут Павло пояснює, що наші опрісноки – це чистота і правда, в якій ми маємо ходити перед нашим Господом. Тому то, що було до причастя, це стара закваска, це старе життя. Прийнявши причастя Христове, ми повинні жити новим життям в Ісусі Христі, нашому Господі. Хочу ще звернути увагу на таку річ. Чому маленькі діти, от люди деколи задають питання, чому маленькі діти не можуть приймати причастя? От, наприклад, є християни, скажімо, діляться в цьому розумінні. Я знаю, коли діточки є в школі, в першому класі, в другому, дітей ведуть, щоб вони приймали участь в святому причастю. Чи можуть діти приймати участь в причастю? Що по відношенню до того говорить Святе Писання? Якщо брати Ізраїль і Єгипет, то там написано, агнця їли всі. Весь дім їв. І вони заколали, і якщо не могли з'їсти, дім не міг з'їсти агнця, то збиралися декілька сімей, щоб з'їсти це ягня, тому що Бог казав, до ранку м'ясо не можна залишати. Можливо, хтось бере для себе підставу з Нового Заповіту, бо там написано, що темничний сторож, який пильнував за Павлом і за Силою, він, написано, зібрав весь дім свій, і вони прийняли водне хрещення. Чому, наприклад, ми, як християни, чому наші діти не можуть приймати причастя? Пояснюю. Тому що причастя можуть приймати тільки ті, хто являється Божим народом і хто є в завіті з нашим Господом Ісусом Христом. Можна сказати, а ви євреї всі їли, тому що євреї через обрізання у восьмиденному віці всі хлопчики прилучалися до Божого народу. Тому вони мали право їсти ягня. І Бог казав, що Пасху не має права їсти поганин, а тільки той, хто родився в Божому народі. Маленькі діти, вони через обрізання прилучалися до Божого народу і мали право їсти Пасху Господню. Діти християн прилучаються до Божого народу через святе водне хрещення. У водному хрещенні є три речі. Я завжди про це нагадую на водному хрещенні. Є певні умови для того, щоб прийняти святе водне хрещення. Беру по Писанні. Питає ефіопський вельможа, вони проїжджають мимо води, і він запитує Павла чи Филипа, ось вода, що мішає мені хреститися? Він каже, якщо ти віриш від усього серця, що Ісус Христос є Син Божий, то можеш. Це перша умова. Треба вірити, що Ісус Христос є Син Божий. Друга умова.
Апостол Петро каже, що водне хрещення – це не обмиття тілесної нечистоти, а обіцянка Богу служити в добрій совісті. Третя умова. Апостоли, в діяннях апостолів написано: «І так покайтеся, і нехай кожен із вас хреститься в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів, отримайте дар Святого Духа». Якщо маленька дитина способна покаятися і дати обітницю служити в добрій совісті, а вона не способна це зробити, тому вона й не може водне хрещення приймати. А значить, вона не прилучена до Божого народу, а значить, вона не може участвувати в причасті Господнім. Так написано в святій книзі Біблії. Тому, дорогі мої брати і сестри, в ці пасхальні дні нехай нам Бог допоможе радіти від тої Пасхи, яка принесена в жертву за нас. Ще хочу раз наголосити. Коли я був у світі, я думав, що Пасха зв'язана з Великоднем. Сьогодні дуже багато християн це слово Пасха пов'язують саме з Воскресінням Ісуса Христа. Біблія нас однозначно вчить, що Пасха не пов'язана з Воскресінням, а Пасха пов'язана з чим? Смертю. Пасха пов'язана з смертю, а не з Воскресінням. Читаю ще раз, щоб це було від Бога, а не від мене. Бо Пасха наша Христос за нас у жертву принесений, не воскрешений для нашого оправдання, а в жертву за нас принесений. Тому Пасха має відношення до смерті, а не до Воскресіння. Тому що ми живемо, ніби в християнській країні, но коли людині сказати слово Пасха, то люди це слово Пасха автоматично приєднують до Воскресіння Христового. Пасха – це не Воскресіння, Пасха – це не хліб солодкий з ізюмом, який несуть в кошику святити. Пасха – це святе причастя. Це кров і тіло нашого Господа Ісуса Христа, які принесені за наші гріхи. Тому, щоб ми це розуміли, що ми правильно до цього відносилися. Тому нехай Бог нас в цьому благословить. Завтра, як дасть Бог дожити, ми будемо відмічати свято Воскресіння Господнього. Свято Воскресіння Господнє. Чому завтра? Знов таки, тому що написано: Ісус Христос помер і воскрес згідно Писання. В Писанні написана точна дата Його смерті, і в Писанні написана точна дата Його Воскресіння, але про це ми поговоримо, якщо дасть Бог дожити завтра. А сьогодні хочу разом з вами дякувати Богові за Його кров, за Його тіло, за Його жертву. Написано, на подвиг своєї душі Він буде дивитися із задоволенням. Вчора я вже про це говорив, ви знаєте, <clears throat> буває так, що люди не приймають тіло і кров, тому що вважають себе недостойними. І як для мене, чи є на цій землі хоч одна людина, яка може сказати: я достойний приймати тіло і кров Христа? Наше достоїнство не в наших заслугах, а наше достоїнство в тому, що ми бачимо велич Господа нашого, і то, що ми такі маленькі, такі незначні, такі бідні і нещасні коло нашого Господа, ми тільки люди. Тому ми не повинні шукати якогось великого достоїнства в собі. Достойний Господь, який помер за кожного із нас. І от в цьому достоїнстві ми маємо право прилучатися до Господа. І хочу сказати, ви знаєте, є ще така одна, недобра річ. Деякі християни практикують, хочу сказати, бо знаю, що є такі християни. Вони практикують приймати причастя дома самі без церкви. Хочу сказати, що це є грубе порушення волі Господньої, грубейше порушення волі Господньої. Чому? Тому що сказано апостолом Павлом до тої самої Коринської церкви, що коли ви збираєтеся разом, чекайте один одного, чекайте. Це церковна подія. Чекайте один одного, чекайте, дочікуйтеся один одного. Каже Павло, ви дома маєте хліб, щоб наїстися. Це не для того. Ви дочікуйтеся один одного. Тому, якщо хтось собі сам дома, в мудрості свого серця, в гордості свого серця, вважає, що дома він має приймати, а пренебрігаючи, зневажаючи церквою Ісуса Христа, то ви знаєте, апостол Павло до Коринтян так сказав: якщо ми приймаємо тіло і кров Христа, не розважаючи над тілом Христовим, ми робимо себе винними перед нашим Господом. Тому, друзі мої, хочу вам сказати, причастя – це церковна справа. І на причастя потрібно йти до церкви. Є люди, які не хочуть йти до церкви і потім хочуть, щоб пастир, знаєте, як православний священик з кадилом ходив по хатах і роздавав всім причастям. Це не біблійний порядок. Біблійний порядок так каже, щоб ми чекали один одного, збиралися до церкви, тому що ми всі стаємо причасниками одного тіла. Тому хай нас Бог всіх благословить правильно підходити до Пасхи Господньої. Ми будемо зараз молитись до нашого Господа, будемо йому дякувати. І, ви знаєте, є такі слова, такі Попереджуючі слова, коли Іуда Іскаріот, людина не просто який грішив, а який відважився зрадити Господа Ісуса, він коли взяв причастя і його з'їв, написано, що за цим куском хліба в нього увійшов сатана. Чому? Тому що рука простягнута, щоб прийняти тіло Христа, а в серці вже виносив чітке рішення зрадити за 30 срібняків Господа Ісуса Христа. Тому Павло каже, хто їсть і п'є, не розважаючи тіло і кров Господню, він їсть і п'є сам собі осудження. Через це багато хворих і багато даже помирають. На жаль, люди не навчені, деколи йдуть на причастя і сміються. Я пам'ятаю, коли був ще у світі, і хлопці в спілкуванні деколи так казали: іду до церкви випити кагорчика. Це не кагорчик. Якщо хтось розуміє, що в церква – це місце, де йти випити кагорчика, у магазині є кагорчик, йди собі купи і напийся, як хочеш напитися. Церковне вино – це не кагорчик, це кров Ісуса Христа. Тому якщо людина цього не розуміє, то Біблія каже, їй взагалі краще не приймати причастя, тому що вона не розуміє, що вона приймає. А потім Павло каже, люди хворіють і навіть помирають, тому що із крові Ісуса Христа роблять собі повід напитися. Павло прямо сказав, хто хоче наїстися, їжте дома. Я добавлю, хто хоче напитися, пийте дома, а до церкви треба йти з розумінням, що я приймаю тіло і кров Ісуса Христа. Тому благослови нас Господь, ми будемо молитися і будемо просити в Господа, щоб то святе причастя, яке ми приймали вчора, щоб воно дало нам силу йти за Ісусом Христом, щоб кров Христа нас омила, очистила, оправдала, а Богу нашому за все слава. Амінь. Молимося. Дорогий наш Ісусе, дякуємо Тобі, що Ти є Бог благий і милосердний. Дякуємо Тобі, що Ти любиш нас. Дякуємо Тобі, що Ти Сина Свого єдиного не пожалів, але віддав в жертву за всіх нас. Господи, благослови нас. Дай нам Твоїй святій крові отримати силу, щоб іти далі за Тобою, перемагати спокуси, боротися з гріхом. Омий нас і очисти нас від усяких недостатків, від усяких гріховних залежностей. Ти знаєш, що дьявол воює проти душ Твого народа, але свята Твоя кров, вона має силу очистити і омити від усякого запинаючого гріха. Благослови Твою церкву, благослови Твій народ, який полюбив Тебе, Господи, проведи кожну душу до кінця і дай нам всім там у небі зустрітися і вічно прославляти Тебе, нашого Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.